На вулиці Рудненській розпочали зведення нової школи, яка включатиме в себе також і дитячий садочок. Все це збудують за кошти однієї з компаній-забудовника у місті Лева.
Тут буде школа і дитячий дошкільний навчальний заклад з врахуванням вже нових вимог про бомбосховище і всякі там додаткові заходи безпекові. Ось. Починаємо їх, цю школу будувати сьогодні. Якраз на, при, в рік, коли ми закінчуємо будівництво всього кварталу нашого великого. Ось, думаємо, що в межах двадцяти-двадцяти п'яти місяців вона буде збудована і безоплатно передана в комунальну власність міста Львова для того, щоб тут вчились діти.
У цьому навчальному закладі зможуть прийняти орієнтовно двісті сімдесят дітей.
Перша причина, чому тут дуже важлива школа і дуже потрібна, це перенасиченість і перенавантаженість тих шкіл, які є тут в мікрорайоні. Тому, коли тут появиться нова школа, зніметься навантаження з тих шкіл, які є. Друга причина, безперечно, кожна нова школа, яка проєктується, яка зараз будується, вона вже буде мати сучасний освітній простір, який, безперечно, дуже позитивно впливає на самий освітній процес, на те, як діти проводять час. Тому ми дуже радіємо, насправді, що за кілька років діти матимуть можливість тут, в цьому мікрорайоні, відвідувати сучасну класну школу.
Майбутня споруда навчального закладу матиме два поверхи загальною площею до п'яти тисяч квадратних метрів. Тут буде басейн, сучасні класи для навчання та відпочинку.
Будівництво школи – це є мегаінвестиція. Це є дуже великі кошти, які фактично вкладаються в місто. І ми маємо вже кілька прикладів. Якщо говорити про школи, то це є другий кейс. Перший – це є на Героїв Крут на Новому Львові, де добудовується великий корпус школи. Тепер ми маємо позитивний приклад на Левандівці. Впевнений, що цей приклад є не останній, і ми будемо далі рухатися в тому напрямку.
Будівництво навчального закладу планують завершити впродовж двох років. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.